Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за лайки, за підписки, за вашу активність на моєму каналі. Хай ваша щирість повернеться до вас тисячеразово примноженою. І так, любі друзі, постійна рубрика «Що є, що буде». Заходьте в опис, будь ласочка, подивіться, що я вам ще пропоную, про що пишу, щоб я тут не витрачала ваш дорогоцінний час. І так, поїхали. Що є, це енергії ваші наразі. Да? Якщо вам підходить, будь ласка, дивіться далі. Що буде? Плюс-мінус цієї ситуації. Тобто, що допоможе, да, і що може нам заважати. От, і як порада від Таро. Потім ще витягну одну карту з колоди МАК, як енергія, котра може допомогти. І так, закохані в даній позиції, дивіться. Карта каже про якийсь невірний вибір. Тут, можливо, у когось сварки, конфлікти, да, втрата кохання або дорогої людини. Ну, втрата – це не обов'язково, що людина вмерла, да, розумієте? Можливо, тимчасово відсутня з вами поруч, да, і від того так само конфлікт всередині може бути, да, тому що вам хочеться, щоб він був або вона були поруч, але то з якихось причин неможливо, да? От, із-за того такий ненадійний емоційний стан, скажімо так. От, тут, можливо, якась у когось є складна ситуація, і рішення якої зараз у вас немає, як вийти з цієї ситуації. Ви над цим, можливо, думаєте. Ще може відігратися як крах ділового союзу завдяки третім особам. Тобто хтось може зайти у ваші відносини в будь-які, да? Можливо, ви про це вже знаєте. І старший аркан це означає, що це вже, скоріш за все, ці події почалися або навіть тривають вже, ну, якийсь тривалий час. Можуть бути і конфлікти, да, і той невірний вибір, котрий вас зараз привів, скажімо, в ту ситуацію, і тепер ви не можете з неї вийти, тому що у вас наразі нема рішення, да, не можете ви з цим якось впоратися. Що буде, да, який вихід, які події після цього? Рицар жезлів. Ну, в даній позиції, дивіться, знову таки, все ж таки підтверджує, що це старший аркан, да, і тут буде все одно продовжуватись, будуть неприємності якісь, сварки, можлива розлука, да, навіть. Тобто, якщо людина тимчасово була відсутня, вона може все ж таки, ви можете розлучитися, да, на більш тривалий час. Сльози, втрати, да, тут ще про небажання приймати відповідальне рішення. Тобто ви його тут шукали, да, і шукаєте досі, але не можете прийняти самі рішення. Ну, Відсутність рішення – це не означає, що воно у вас в голові там щось є. Да? Якісь варіанти у вас можуть бути, але ви не хочете, можливо, чогось боїтеся. Да? От. Якщо це про людину, дивіться, то це ненадійна людина, всі сили котрої спрямовані на розпал сварок та інтриг. Тобто третя людина, вона ще наразі залишається у ваших відносинах. Да? І так що допоможе з такою людиною, ну, впоратися? Туз кубків перевернувся, да? Карта радить в такій позиції не піддаватися впливу негативних емоцій. Так само вона підтверджує, що розчарування в коханні буде, зміни у відносинах, страх та нестабільність. Та, да, тут про сумніви та вашу тривожність. Ну, головний посил, що не піддаватися впливу негативних емоцій. Іноді так буває, що відносини закінчуються. Ви не можете прив'язати одну людину до себе на все життя. Навіть в діловій сфері, да? Якийсь був період, ваші відносини, ваша співпраця була актуальна для вас обох. Тепер одна людина, наприклад, вона хоче йти далі. Да? Заходить третя людина, з ким... Або це ж не означає, що ця людина, ну, тут вона написана, да, що всі сили цієї людини спрямовані на розпал сварок та інтриг. Але хтось з вас в вашій парі, да, хтось на це піддається, і то означає, що у людини вже були якісь наміри, скоріш за все, розумієте? Просто іноді так само люди використовують третіх осіб собі во благо, тому що по-іншому, наприклад, людина не могла якось піти з відносин, да, їй було якось, ну, не могла вона сказати, визнати, да, що для неї вже ці відносини не актуальні і так далі, любі друзі. Ну, це означає, що такі, бачите, тут карта вам все це підтверджує. Це означає, що тузи, да, це знову ж таки, це одиниця, це про початок чогось нового. Це означає, скоріш за все, що вам треба відпустити все це, да? Відпустити ці відносини, тому що це означає, що для вас Всесвіт підготував щось набагато краще, те, що вам зараз буде підходити на вашому етапі розвитку. Рицар мечів буде вам заважати прийти в себе. Да? Тут про відкриту ворожнечу, протистояння, розруха. Будьте обережні, будь ласка. <clears throat> Я думаю, що тут третя особа може бути як, знаєте, чесно кажучи, як військовий конфлікт. Ну, от в мене таке, тому що тут каже іноді про можливість фізичної смерті. Ця карта описує віроломну людину, котра будь-якими шляхами прагне влади. Він готовий розчавити усіх, хто стає на його шляху. Це людина-лідер і може вести за собою маси. І від цього вона буває, ну, стає більш небезпечною, така людина. Можливо, ваш родич, да, або з ким ви в парі. Це ж не тільки, розумієте, це не тільки закохані, да, це не тільки про відносини в парі. Ну, коли чоловік і дружина, розумієте, да? Це ж так само треті особи, да, це обставини. Обставини з ворожої армії, наприклад, котрі заходять просто і руйнують ваші відносини всередині, тому що треба щось змінювати, розруха, да, і, звісно, за того теж якісь можуть бути і зміни в особистому житті. На що в цьому всьому звернути увагу? Тройка жезлів. Ну, дивіться, в даній позиції карта каже про завершення суперечок, да, тут про стоп неприємності, тобто ви зможете впоратися і це все розрулити. А, скоріш за все, да, вам треба тут, по тузу кубків, в цій позиції, вам треба тут зрозуміти, що це так само все тимчасові ситуації, да, вони не будуть тривати. Так, вони можуть тривати якийсь тривалий час, але вони такі ситуації не можуть. Жодна ситуація не може бути і тривати все життя, ви розумієте? От, і тут вам сказано, не концентруйтесь на негативних, да, емоціях, на негативних думках. Тож тут вам, скоріш за все, треба, ви силою своєї волі, силою своєї візуалізації так само можете собі допомогти вийти більш коректно, да, більш екологічно з такої ситуації. От. Про що ще тройка жезлів нам каже? Ну, тут, в принципі, є таке значення, як благосне вирішення ситуації, да, про спокійне життя нарешті. От, і ще карта каже про те, що є необхідність виповнити якусь роботу, котра в майбутньому принесе великий прибуток. От, тож вам буде чим займатися, да? Можливо, замість того, любі друзі, щоб просто зациклюватись, да, що у вас в відносинах, що, ну, це я просто пофантазувала про військовий конфлікт і так далі. Да? Це може бути і цивільна людина, котра просто не в собі, от, котра готова реально на якийсь кримінал, ви розумієте? Тож будьте обережні все ж таки з такою людиною, з третьою особою, котра входить. От. Але знову таки, да, це не означає, що Можливо, вам тут просто треба, да, у вас в цій вашій сфері, де у вас там, які у вас відносини рушаться, скоріш за все, тут вам треба сконцентруватися все ж таки на своїй роботі, да, щоб не заглиблюватись, просто не заглиблюватись в цей розпач, розумієте? От, а допомогти, давайте я запитаю, що саме робота тут допоможе, що допоможе вийти от з цієї ситуації, що допоможе позбутися все ж таки, да? Ну, ми можемо концентруватися, звісно, на позитиві, це важко, але це буде крута прокачка для вас, да? От, що конкретно допоможе побороти такого або позбутися суперника, такої людини третьої, да, взагалі у відносинах? Що взагалі допоможе? Ну, тройка мечів, ви бачите, що допоможе. Ну, це про тройнічок, любі друзі, да? А вам допоможе розлучення. Тут знову, тут відкрита ворожнеча, зрада, скорботи. А тут розподіл майна, любовний трикутник, сварка за третьої особи. Карта тут запитує, можливо, вам треба, що допоможе? Вам самим ініціювати треба розрив таких відносин, викинути лайно, сміття зі свого життя. Тому що тут треба пройти вам через біль, щоб стати здоровим. Да? От, то вам допоможе ваша ініціатива. І одразу концентруйтесь на своїй роботі. Да? Ви тривалий час, скоріш за все, зависали, що робити, що не робити, як бути, як не бути. Да? От, ви ж відчуваєте, усі люди відчувають, коли щось не так. Ну, ми відчуваємо, ми на будь-якому рівні. Да? От, навіть якщо ви не розвиваєте якісь там сенсорні, скажімо, якості свої, да? От, тож все одно люди відчувають, але те, що ви закриваєте очі, да, тому і така ситуація, вона може, дивіться, вона як вже по цій карті могла вже тривалий час у вас відбуватися, так і якщо ви не вирішите щось робити, да, вона і буде ще довго, розумієте? Ну ви не будете всі щасливі. В тройничку, да, тут страждають в трикутнику, там страждають всі три особи, вони страждають. Як би вони не вмовляли себе, не дурили себе, да, що мені кайфово, там, наприклад, у чоловіка дві жінки, ну, з'являється ще одна жінка, да, і він каже, о, супер клас. Не клас, це стрес постійно, тому що треба брехати, треба прикриватися, треба ще щось, постійно щось вигадувати, розумієте, воно не потрібно. Воно вам не потрібно, тож ініціюйте, і це врятує вас просто. Ініціюйте. Ви розірвете, розумієте, негідні ці відносини, вам всесвіт дасть все. Зробите якусь там роботу і будете собі прибуток далі отримувати, да? Або розподіл майна, котрий вам допоможе. Тому що тут людина, бачите, вона дивиться туди, поодаль, да? Вона дивиться на якісь нові горизонти. Вона думає, так, мені три жезла з собою взяти, або скільки я можу з собою Утягнути, да, і так далі. От. І куди я хочу плисти, там і ще щось. Тобто тут про щось все ж таки нове, да? От, про якісь дії для нового. Тож, будь ласочка, все в ваших тут руках. Що вам допоможе екологічно вийти з таких відносин? Що вам допоможе? Яка енергія вам допоможе? А, ну от, бачите, глибока, як на мене, карта. Що вам допоможе? Бачите, тут очі, і вони дивляться, бачите, очі, вони дивляться вдалину, кудись. Ну це круто, коли людина дивиться в майбутнє, да? Вона мріє там про щось, якісь плани собі там будує і так далі. Але я завжди дивлюсь на оцей ріг добробуту, да? Дивіться, скільки тут всього під носом цей ріг щастя, тут все є, бачите, вивалюється з цього рогу, воно зараз киснути почне усі ці продукти. Ну, я образно вам кажу, ви розумієте, да? Енергія, це метафора енергії, добробуту, да? А вам, це ж вселенський рог добробуту, розумієте? Вам з вселенського джерела все дано, але ви не берете, не використовуєте ті ресурси, котрі у вас під носом, розумієте? А дивитесь там кудись, да, кудись. Ви подивіться, що у вас є три жезли. Да, ви один тримаєте, а два, ну я не знаю, треба, не треба. Треба, беріть все з собою. Да? От, раз така ситуація, то це означає, що беріть, ну, раз же розлучення, любі друзі, то розлучення. Але ви повинні так само, да, попіклуватися про те, щоб цього ресурсу вам вистачило для вашого майбутнього. Тож спочатку почніть цінувати те, що у вас наразі є, розумієте? Тоді дається більше. Вам це не подобається, ваш ресурс, да? От я вже хочу іншого. Так роздайте тоді це, щоб воно не скисло, щоб ця енергія не застоювалася, щоб Всесвіту ви показали, що окей, я це роздаю Всесвіт, а тепер, ну, послухай, що я хочу, да? І зробили йому замовлення своє, нове, ви маєте на це право. От. Але це, щоб не пропадало, тому що якщо буде пропадати, да, ваші якісь ресурси, якщо ви не берете, не відстоюєте їх і так далі, да, Всесвіт дивиться і каже, ну, їй нічого не потрібно, я їй дав, вона все це, ну, профукала, да, скажімо так. От, а нащо їй ще давати? Вона не вміє використовувати свої ресурси, вона не цінує, я нічого їй не дам, все, хай сама там сам як хоче, да, крутись як хочеш, от і все. Тож, будь ласочка, вам допоможе те, що ви будете цінувати все, що у вас є. І від того, дивіться, коли ми цінуємо вже тут і зараз, що в нас є, тоді нам більше дається, бо ми цінуємо і це. Всесвіт дав трошечки, а ми, Боже, да дякую, неймовірно, вау! Він дивиться, ля, Я їй так мало дав, вона так радіє, начебто там, не знаю, мільярди отримала. Ну добре, да, гарна людина, мені подобається. Всесвіт хоче, щоб ми раділи, да? І він тоді, а що ж буде, якщо я їй більше дам? І ви такі, вау, супер, Всесвіт, ти неймовірний. І він постійно буде вам підкидати щось. О, тож, будь ласочка, не вішайте носа, любі друзі. Ну, треба вимітати мотлох, да, тому що для вас це означає, дивіться, в таких переломні моменти, в такі, це означає, що Всесвіт для вас підготував вже щось набагато краще, розумієте? Вам просто треба звільнити місце для чогось нового. Так, це неправильно і неправда, як нас навчали. В нашому, наприклад, суспільстві є така одна присказка, у вас можуть бути свої негативні обмежуючі установки, але їх треба знайти. Да? А мені, наприклад, так казали, вийшла заміж, тримайся мужа. От, ну, <laughs> мене, походу, так цим перелякали, тому, <laughs> от, що я, чесно кажучи, ну, прям замужньою не була. Так, в мене були там тривалі відносини, да? От, але щоб замуж, <laughs> от, тому, ну, вибачте так за мою реакцію, ну, просто це смішно. Як це можна триматися і що, навіщо триматися мужа, да? Навіщо триматися? Я хочу бути незалежною, по-перше. По-друге, я хочу не триматися, я хочу, щоб поруч була людина, котрій так само буде комфортно зі мною, як і їй, ну, і навпаки, розумієте, щоб нам просто було комфортно. Якщо мені не комфортно, я не тримаюсь за ту людину, розумієте? Навіть якби я не кохала ту людину, якщо я бачу, що є якісь якості, да? Ну, наприклад, да, от мені не подобається, коли людина йде кудись ще, розумієте? Мені не подобається, коли хтось заходить третій. Я не буду цього терпіти. Якщо я навіть кохаю людину, я просто її відпускаю. Я розумію, що по-іншому не буде. Бо це людина, вона ж свій біль через такі відносини, вона ж свій біль якийсь намагається закрити, свою невпевненість, ще щось. Це <laughs> психологічна робота, да? Я не готова, скажімо так, обслуговувати в цьому сенсі дорогу мені людину. Все, це її проблема. Вона не могли впоратися. До свідос. Це означає, що ви не дасте об себе обтирати ноги, коли ви кажете, слухай, я гідна кращого відношення до себе, да? От, і ви просто відпускаєте ту людину, все. І для вас прийде щось набагато, ну, набагато красивіше, цінніше, гарніше, що ви там собі хочете. Да? Звісно, треба якийсь момент буде, ну, бажано, да, взяти, щоб переформатуватися, тому що іноді люди, знаєте, вони йдуть в нові відносини, це теж дуже важливо, любі друзі.
Люди йдуть в нові відносини тільки за того, щоб показати минулим відносинам, да, чоловіку там, або дівчині, або комусь там, з ким вони раніше були, що він комусь потрібен, розумієте? Тобто людина хвора ще, не відійшла, вона тягне всі ці емоції, образи і так далі в нові відносини. Нові відносини, вони теж не будуть 100%, да, щасливими на таких енергіях. Тобто тут краще піти в себе, заспокоїтися, зрозуміти, що ви подякувати Всесвіту, да, що нарешті прийшла третя людина, в мене є привід тепер позбутися цього лайна з мого життя, да, і звільнити місце для чогось гідного і чудового. Створюй єдність з багатогранності, да? Створюй єдність з багатогранності. Чудовий посил, любі друзі. От, на цьому я закінчую. Будь ласка, лайкайте, підписуйтесь, пишіть, як у вас відігрався цей розклад, да, як ви впоралися з цими відносинами. Якщо вам треба якась допомога, запрошую на індивідуальні консультації. До побачення, з повагою, Софія.